Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про досить нетипову тему, але насправді дуже-дуже важливою. Ми поговоримо про те, чому варто знати терміни, як їх коректно використовувати і чому це є суперважливо для вас. Для прикладу, розглянемо термін, який інтерпретують, як правило, зовсім невірно, некоректно, це слово дієта. Що таке дієта? Дієта, відповідно до Вікіпедії, вона походить від грецького слова спосіб життя або режим харчування, інколи раціон. Але коли в людини є якісь внутрішні органічні проблеми, людина пересідає на дієту. Не на лікувальну дієту, а на дієту. Чому це дуже є важливо? Суть визначення слова дієта, що це спосіб життя, режим харчування або раціон. Тобто це набір ваших правил споживання їжі, як ви їсте, коли ви їсте. Грубо кажучи, дієта – це термін, який узагальнює ваш типовий спосіб життя і режим харчування. Тобто те, як ви відноситесь по факту до їжі, типово, регулярно. А є інший термін, який звучить лікувальна дієта, яка якраз застосовується для того, що коли в людини є певні органічні проблеми, і щоб дані проблеми не загострювались, а навпаки, людина пішла на покращення, людина сідає на якусь лікувальну дієту. І от тому ви не можете, точніше, не варто говорити, це буде дуже некоректно. Не вар-, некоректно говорити, що от я сідаю на кето-дієту, тому що в мене безпосередньо є зайва вага. Ні, це так не працює. Кето-дієта – це не лікувальна дієта в більшій мірі. Для більшості цих людей насправді це один із видів дієти. Тобто люди так харчуються весь час, це їхній спосіб життя. Тому не варто заганятися, що якщо ви сідаєте на кето, то це лікувальна дієта. Тому що ви в себе в голові путаєте різні терміни, ви в апріорі не розумієте, про що ви говорите, ви путаєте самі себе, свою, свій мозок, свою психіку. І в кінечному результаті вам в апріорі дуже важко розібратися в тому житті і що якби взагалі власне відбувається. Терміни, вони були придумані для того, щоб всієї варіації всього, що є в нас в житті, ми точно знали, що являється та чи інша штука. Тобто термін пояснює, що являється от то, та чи інша річ всієї варіації, яка нас оточує, що ми точно знали, що от окей, дієта – це набір правил, спосіб життя, режим харчування і тому подібне. Тобто, як ми можемо відрізнити дієту від лікувальної дієти? Чисто за рахунок визначення. Тому що якщо ми будемо просто використовувати любі терміни, але мають на увазі, маємо на увазі одне й те саме, почнеться дуже тотальний хаос. І це буде не дуже добре для вашої психіки, в першу чергу. Чому? Тому що наша психіка любить стабільність, як і наш організм. Тому в нас є такий, така штука, яка називається гомеостаз. Тобто, коли в нас є певний звичний рівень чогось, Е, звичний рівень гормонів, звичний режим перебування або роботи. Тобто, якщо людина працює в певних стабільних, е, скажімо так, режимах, тобто спочатку людина сорок хвилин працює, потім вона п'ятнадцять відпочиває, і це вже в людини йде така от рутина. Ті, хто дійсно так працюють, вони замічають за собою, що в них є покращення, тобто вони дійсно більш фокусовані, в них краща якість роботи, вони набагато менше втомлюються, в них появляється дійсно час відволіктися, відійти в сторонку, оцінити свої результати своїх діянь, навіть якщо це проміжні, і в разі чого зробити коректні зміни, які не будуть суттєво ефектити результат, і, власне, від цього ніхто не помре, і всі будуть довольні. Тому, будь ласка, чітко розумійте, якими термінами ви оперуєте, і старайтесь розуміти термінології, особливо саме базові. Тому що якщо ви не будете знати базову термінологію, вас будуть дуже класно розводити на всяку ахінею, і ви будете на це вестись. Тому, знаючи конкретні, коректні терміни, як ви їх використовуєте, тобто побудувати собі базу, ви будете набагато цілісніші як людина, тому що ви побудуєте в себе певну структуру, і у вас в голові буде розбито конкретно по полочках. І ваш мозок не буде думати, ага, хтось там сказав кето-дієта, так, а то лікувальне чи то не лікувальне, а якщо лікувальне, то що у нас якісь проблеми, ми не знаємо. І от, власне, ви починаєте запускати таку от ахінею. І чому це дійсно так працює? Тому що для вашої психіки в апріорі немає ніякої різниці, чи ситуація відбувається в реальності, чи ми спимо, тобто ми бачимо якийсь сон, або ми просто собі в голові придумуємо якусь ахінею. От ви можете зараз це дуже просто перевірити. Якщо у вас є будь-який страх, страх собак, страх висоти, будь-що іншого, просто закривайте очі, робіть глибокий приємний вдих, так, і видихайте, і уявіть собі ситуацію. Да, і при тому очі не забудьте закрити. І уявіть собі якусь ситуацію, яка зв'язана з вашим найбільшим страхом. Будучи це страх собак, уявіть собі, що ви йдете десь по вулиці, кругом нікого, проста вуличка пряма, а вам назустріч йде якийсь велетенський, велетенський підбуль чи хтось подібний, і ви маєте йти в його сторону, а він йде в сторону до вас. От і відслідковуйте ваші внутрішні відчуття. Якщо ви боїтеся висоти, уявіть собі, що ви в літаку, або ви поза літаком, десь на високій висоті, або ви перебуваєте в якійсь будівлі, не знаю, там, наприклад, на сто п'ятдесятому поверху, якщо таких будівель немає, неважливо, уявіть собі, ваша уява все це продумає для вас. І от, коли це все уявляєте, дивіться, як ви виходите на балкон і дивитесь вниз. І відслідковуєте внутрішні відчуття. Тому не варто недооцінювати коректність термінів і їхнього розуміння, і не варто це просто-напросто спускати, тому що в кінечному результаті це зіграє з вами дуже-дуже поганий жарт. Тому бути молодіжно прикольним чуваком це, це звичайно класно, але все-таки варто покращувати свої свої розуміння тих чи інших термінів, особливо, що це стосується базових, особливо таких речей, як психіка, психологія, харчування, здоров'я, любов, задоволення, щастя. Тобто ці всі супер базові потрібні для нас терміни. Тому що якщо вони у вас будуть розмазані, то яким чином ви будете розуміти, що ви досягли того, що являється для вас базовим? Якщо ми, наприклад, говоримо про піраміду Маслова, аля в нас є там базові потреби, безпека, любов, бути нагодованими і тому подібне. Тобто, типу, аля три конкретні елементи, які потрібні людині, щоб бути взагалі щасливим по замовчуванню. От без будь-яких перебільшень, людині відносно нашої еволюційної, наприклад, психології достатньо лише три елементи. А це мати дах над головою, це бути здоровим і, відповідно, мати що їсти. А якщо ще можна з кимось позайматися статевим актом, то це взагалі просто шедеврально. Оці от базові штуки, які нам дійсно потрібні. Все, що йде зверху, це просто базова надбудова над тим, що у вас вже є. Тобто ми, як люди, маємо навпаки отримувати задоволення від тих надбудов, тобто походи в ресторани, в кафешки, в, в тренажерний зал, в басейни, будь-куди інде, що може вам приносити моральне і фізичне задоволення. Але, на жаль, чомусь так не відбувається. Чому? Ну, це вже потрібно копати, в кожного можуть бути свої нюанси, але те, що дійсно варто почати, це безпосередньо про обдумати, перевизначити, якщо це необхідно, свої базові терміни. Тобто щастя, любов, безпека, достаток і тому подібне. Все, що для вас є дійсно важливим в даному житті. Тому що ви можете стикнутися з тим, що ті терміни, які ви вважаєте своїми, вони вам були чисто нав'язані соціумом. А найбільша проблема того, що нав'язує соціум, деякі цілі досягнути просто-напросто неможливо. Тобто, якщо у вас фактично наразі на даний момент немає коштів, а для вас багатство це триста трильярдів доларів, а ви живете в Україні, де сидите там, не знаю, на окупованих територіях, тоді непонятно, яким хером ви взагалі щось будете робити і взагалі робити щось в своєму житті. Це дуже, дуже, дуже важливо. Чому? Тому що, наприклад, для чоловіків гормон тестостерон є ключовим. Це наш головний антидепресант, антиоксидант, це штука, яка регулює е, наш фізичний, ментальний стан, тобто допомагає нам відновлюватись, допомагає нам здійснювати експансію в зовнішній світ. Грубо кажучи, тестостерон для чоловіків – це та штука, яка дає їм оцей драйв і бажання хотіти жити як нормальна людина в США, мати там дім, дві-три машини, тобто задовольнити всі свої потреби, працювати на себе, займатися якимось своїм бізнесом, мати свою справу, в общем, тупо чисто кайфувати від життя. Тому, якщо в людини є проблеми з тестостероном, і це чоловіча особа, буде вельми сумно і вельми важко. Наразі це все. Якщо вам цікаво те, що я розповідаю, підписуйтесь на мою групу в Телеграмі.